Введення і виведення значень елементів масиву. Давайте пригадаємо, що таке одновимірний масив. З чого складається ім'я елемента одновимірного масиву? Які переваги має використання одновимірного масиву перед використанням окремих змінних? Що може використовуватись як номер елемента одновимірного масиву? Для розв'язування задач на опрацювання одновимірних масивів мовою Python може бути використано тип даних список, на англійський list. Елементи списку записують у квадратних дужках, розділяючи їх комою. Наприклад, створити змінну А типу список можна такою командою. А присвоїти в квадратних дужках чотири, мінус шість цілих три десятих, нуль, три цілих п'ять десятих, мінус вісім, п'ять цілих одна десята, мінус два. Усього в цьому списку сім елементів. Кожен елемент списку має свій номер або індекс. У мові Python номери або індекси елементів списків розпочинаються з нуля. Номерами елементів наведеного списку з іменем А є цілі числа від нуля до шести. Значенням елементу А нуль є число чотири. Значенням елемента А перше є число мінус шість цілих три десятих і так далі. Останній елемент цього списку А шість має значення мінус два. Далі, говорячи про одновимірний масив, матимемо на увазі, що він створений як список, і для роботи з ним будемо використовувати функції та методи, призначені для опрацювання списків. Len в круглих дужках А. Функція призначена для визначення кількості елементів списку А. A крапка append в круглих дужках X – це метод додавання в кінець списку А нового елемента зі значенням X. Номер елемента списку може задаватись як цілим числом, так і значенням виразу, що набуває цілочисленного значення, наприклад, А в квадратних дужках і плюс два, але перед цим змінна і має набути певного цілого значення. Під час виконання проєктів можна вводити елементи одновимірного масиву з клавіатури. Для цього спочатку можна створити змінну типу список, яка не міститиме жодного елемента, говорять порожній список, а потім додати до цього списку потрібні елементи. Розглянемо задачу. Ввести значення елементів списку з десяти чисел з клавіатури та піднести ці числа до квадрата і вивести отриманий список. Почнемо програму зі створення порожнього списку, а присвоїти квадратні дужки. Далі введемо за допомогою циклу всі елементи в цей список. For i in range в круглих дужках десять. Чому десять? Тому що треба ввести десять елементів. Двокрапка. X присвоїти float. Тип даних float беремо, тому що не сказано, які елементи, значить візьмемо дійсні числа. В дужках input, в дужках і в лапках уведіть значення елементів списку.
Далі застосовуємо метод додавання елемента в кінець списку a append в дужках x. І далі за допомогою циклу підносимо кожен елемент до квадрату. For i in range в круглих дужках десять, двокрапка. А іте присвоїти, а іте піднесено до квадрата. Тобто таким чином піднесли до квадрата. І виводимо тепер всі значення елементу. Print в круглих дужках A. Після запуску проєкту на виконання потрібно ввести значення елементів списку, натискаючи після введення кожного числа клавішу Enter. У результаті в квадратних дужках буде виведено список квадратів чисел, які були введені з клавіатури. Значення елементів списку розділені комами. Значення елементів списку також можна вводити з клавіатури в один рядок, розділяючи їх пропуском. Щоб отримати числа з такого рядка символів, потрібно застосувати такі функції та методи. Input уводить у пам'ять комп'ютера рядок тексту, введений у вікні виконання проєкту з клавіатури. Split розділяє рядок тексту на окремі частини, на місцях пропусків, утворюючи величину типу список, елементами якого є тексти. Map в дужках тип, кома набір значень, перетворює кожне значення у наборі на величину вказаного типу. Та list в дужках об'єкт перетворює вказаний об'єкт на величину типу список. Команда для введення списку А з будь-якою кількістю елементів дійсного типу з використанням цих функцій і методів має вигляд: А присвоїти list, дужка відкрилась map, дужка відкрилась float, кома input, дужка відкрилась в лапках уведіть значення елементів списку через пропуск, дужка закрилась крапка, split, дужка відкрилась і закриваємо три дужечки. Звертаю завжди вашу увагу на те, що скільки дужок у вас відкрито, стільки обов'язково дужок повинно і закрито. Кількість елементів списку можна визначити після його створення функцією len в дужках A. Якщо потрібно вивести отриманий у результаті список без квадратних дужок, розділяючи числа пропуском, то потрібно перетворити числа в списку на тексти, з'єднати їх в єдиний текст, використовувавши метод join, та вивести цей текст. Буде це мати вигляд такий: А присвоїти list, дужка відкрилась map, в дужках str, a і дві дужечки закрили. І наступний рядок print, дужка відкрилась в лапках пропуск, крапка join, в дужках A і останню дужку закрили.
Таким чином, програма для розв'язання нашої задачі буде мати такий вигляд. А присвоїти list, дужка відкрилась map, дужка відкрилась float, кома input, в дужках і в лапках введіть значення елементів списку, крапка, split, дужка відкрилась і три дужки закрились. Тобто за допомогою цього рядка ми вводимо будь-яку кількість елементів. Далі n присвоїти len в дужках A. Тобто ми визначимо, скільки саме елементів ми ввели. Далі піднесення до квадрата за допомогою циклу for i in range в круглих дужках n, двокрапка. Тобто n – це те число, яке ми з вами знайшли, скільки елементів саме ми ввели. Далі підносимо до квадрату. А іте присвоїти, а іте піднести до квадрата. І далі виведемо елементи в один рядок через пропуск. А присвоїти list в дужках map, в дужках str, a. І команда print, дужка відкрилась, в лапках пропуск, крапка join, в дужках A. Запам'ятай найголовніше. Для розв'язування задач на опрацювання одновимірних масивів у мові Python може бути використаний тип даних список на англійський list. Якщо розглядати список з іменем А зі ста елементів, то імена елементів цього списку А нуль, А перше, А друге і так далі, А дев'яносто дев'ять. Дякую за увагу. Слава Україні!